Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. А давайте сьогодні приготуємо оладки. Оладки будуть на соді із родзинками, так що приступимо. Ось я вже розбила два яйця, додамо дрібку солі, столову ложку цукру, цукрову, е, цукор ванільний і будемо розмішувати. Так, розколотили яйця з цукром і тепер додаємо стакан домашнього кефіру. Так. І додаємо борошно. Розмішуємо. І так, додали ми муки скільки, щоб було ось такої тісто консистенції. Ось таке. Зараз ми додамо родзинки сюди. Так. І в самому кінці ми додаємо сюди соду. Це важливо, щоб додати соду в кінці, коли вже все перемішали. Додаємо десь чайну ложечку. Так. І розмішуємо. Так. Зараз це ми розмішаємо. Вмішали соду і тепер уже розмішувати не потрібно. Коли будемо вже смажити, то ні в коїм разі не можна вже перемішувати наше тісто. А зараз ми дамо цьому тісту хвилин п'ятнадцять постояти, а потім будемо смажити. І так, накладаємо, будемо смажити. Так.
Накриваємо кришечкою і нехай смажиться. Перевернули на інший бік і накриваємо кришкою. Знімаємо вже першу партію, знімаємо. Так, додаємо ще олійки. Все приберемо і накладаємо знову. Накриваємо кришечкою і чекаємо. Перевертаємо. Так. Так. Накриваємо, знімаємо. І останні зараз накладемо. Ось і готові такі наші оладки получилися. Дуже смачні, я вже спробувала, їх хочеться їсти, їсти один за одним. Дуже смачно вийшли, так що готуйте по цьому рецепту. Родзинок я додавала, і вони придають таку смакоту. М-м, дуже смачно, аж прямо слюнка тече. Так що попробуйте, приготуйте по цьому рецепту. Я думаю, що вам сподобається і будете задоволені. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів. Смачного вам!